Поздравляю всіх з неділею, з Малою Пасхою. І сьогодні ми чули за проповіддю про існування, реальне існування злих духів, який сьогодні у євангельському читанні юнак був одержимий. Але на що треба звернути увагу? Людина, коли має біса, тоді людина робить, не усвідомлюючи певні речі. Перше, на що звертає увагу Євангеліє, людина не живе в домі, а тиняється. І тиняється не просто на вулиці, а тиняється, ходить по гробах, там, де спочивають мертві душі. Також одягається не в одежу, дико накидається на людину. Оця людина є одержимою. І коли Господь приступив до цього юнака, запитався, як твоє ім'я? А біс відповів: Легіон, тобто дуже багато. Але Господь показав свою силу, бо Бог Вседержитель, Бог Творець. Він створив видимий світ і невидимий світ, Він створив ангелів, але не створював сатану, не створював він диявола. Гордість створила зло, який був скинутий з неба і жив серед людей, і спокусив перших людей, і цей гріх первородний перекинувся на все людство. Але Господь зцілив юнака, вигнав бісів. Навіть біси просили дозволу, щоб вони оселилися в стадо свиней. Вони вселилися і свині потопилися. Гардеанці, які жили там, замість того, щоб радіти зціленню юнака, вони ремствували і вигнали Господа Ісуса Христа з міста. Чому так трапилось? Тому що гадаринці, тобто місцеві жителі, мали такий, як ми кажемо сьогодні в сучасному слові, бізнес. Торгували м'ясом, свиньми, і від того вони мали заробіток. Але оскільки сталося чудо, а Господь випробовує кожну людину, і побачили, що їхні свині потопилися, але їх було безліч, вони засумували за цим. Не раділи і не дякували Богові, а сумували, що втратили. І хотіли побити камінням. Тому Христос і залишив це місце.
Ми в сучасному світі також не радіємо за близьких чи за неблизьких, але ж трапляється у нашому житті багато чого, особливо сьогоднішній день. День цінний, тому що сьогодні людина живе, а завтра, на жаль, людині не стало. І ми бачимо, які події над нами вирують. Війна, яка забирає життя, яка не питає, чи хочуть люди жити, чи не хочуть. Мабуть, немає людини, щоб не жила і не хотіла жити, тому що людина створена для життя. Але шоста заповідь закону Божого велить: не вбивай, бо вбивство – це є гріх. Якщо людина вбиває людину, як це зробив Авель з Каїном, точніше Каїн з Авелем, то це було братовбивство. Це був перший гріх вбивства. І, звичайно, що така людина Богом буде покарана, якщо вона не несе і цьому не кається і не сповідається. Тому сьогоднішнє Євангеліє нам розповідає дійсно про реальне існування злих духів. Це не міф, це не видумка, тому що ми духа не можемо бачити. Так само і ми не бачимо Духа Святого. Але ми відчуваємо за Божественною літургією, ми відчуваємо його в церкві, ми відчуваємо це в домах, коли ми призиваємо ім'я Бога на допомогу, хрестячись чи молячись, тому що Дух Святий де хоче, там і діє. Його не можна не зупинити, його не можна направити. Він де хоче, там і дише, як вчить нас Святе Євангеліє. Тому я поздоровляю всіх сьогоднішньою неділею, нехай Господь захищає нас від всього злого, а особливо від найбільшого диявола, який руйнує життя. Хай захищає наших захисників, захисниць, мирних жителів і всіх нас, щоб Господь привів до справедливого миру і до перемоги. Ще раз всіх з неділею, ангела-хоронителя, хай Господь всіх вас береже. Нагадуємо, що за поїздку в Київ 10 листопада, але ми будемо святкувати з вами своє престольне свято, День пам'яті собору архістратига Божого Михаїла з усіма небесними силами. 8 листопада у п'ятницю престольне свято нашого храму, тобто свято нашого міста. Тому запрошуємо всіх до спільної молитви.
Ми будемо запрошувати архієреїв, духовенство і запрошуємо вас, щоб разом розділити і помолитися Господу Богу нашому і закликати на захист архістратига Божого Михаїла, який є покровителем не тільки столиці нашого Києва, але нашого і міста, і нашої взагалі України. Тому 7 листопада напередодні буде всенічне бдіння о 17 годині, а 8 листопада буде служитися о 9 годині літургія архієрейським чином. Також з 15 листопада ми входимо у Різдвяний піст, тому що маємо ще час примиритися, ми маємо час підготовитися, щоб вступити у Різдвяний піст, щоб зустріти і Христа, яке будемо відзначати Різдво 25 грудня. Всім ангела-хоронителя, ще раз всіх вітаю і причасники з прийняттям тіла і крові Господньої. Слава Ісусу Христу!